Допомога після фронту. В Гайвороні створили ветеранський хаб, який опікується демобілізованими захисниками та їхніми родинами.
Звикаю до мирного життя.
Едуард – колишній піхотинець. Нещодавно через проблеми зі здоров'ям демобілізувався з війська і повернувся додому. Зараз, розповідає ветеран, оформлює групу інвалідності, щоб мати право на пільги.
Хочеться справедливості якоїсь, та і все, щоб всім військовим, я надіюсь, що допоможуть рішити ці паперові і непаперові питання.
Повернувшись з фронту, ветерани стикаються з безліччю проблем. Тілу необхідна фізична реабілітація. Нерідко після пережитого на війні може знадобитися консультація психолога. До того ж виникає низка юридичних питань, які ветеран не в змозі вирішити сам. Позбавити ветеранів і їхні родини зайвих клопотів допомагає ветеранський хаб, який розпочав свою роботу в громаді два роки тому.
сто сімдесят одна сім'я ветерана, які вже до нас звернулися, і ми надали допомогу. Допомогу в оформленні певних державних допомог, в допомогу психологічної підтримки, допомога, виходить, в соціальній підтримки, щоб ми працюємо в такому режимі, щоб ветеран мав довіру до громади, ветеран мав довіру до людини, ветеран мав адаптуватися до суспільства.
За іноземний грант ветеранський хаб облаштували в приміщенні Центру соціальних служб. Ветерани і їхні близькі мають можливість поспілкуватися з психологом та юристом. Крім того, соцпрацівники допомагають з пошуком роботи. Також у хабі працюють двоє фахівців із супроводу ветеранів. На цій посаді переселенка з Криму пані Назміє не так давно, але за короткий час стала незамінною помічницею для ветеранів. Каже, звернення різноманітні, часто дуже нагальні, тому на кожне реагує оперативно.
Я півроку працюю, в мене зараз над супроводом, під супроводом сто сімдесят людей. Це людей, це не сімей. Сімей там дуже багато. На тиждень можуть прийти двадцять-тридцять людей. Оформленням документів, пільг, субсидій, житлових. Ми писали з ветеранами грант, статуси, В Л К, навіть у нас є такі хлопці, які не знали, була необізнаність в тому, що їм вони повинні були звільнитися з військової служби, і тому вони зараз в статусі С З Ч.
Ветеранів та їхні родини фахівці консультують індивідуально, в окремих випадках проводять колективні зустрічі. Дмитро змінив військову службу на роботу в органах місцевого самоврядування. Наразі ветеран відповідає за ветеранську політику та веде особистий прийом ветеранів у хабі. Говорить, після війни проходив через ті самі труднощі, що й побратими, тому їхні проблеми йому не чужі.
Я можу їм довести певну інформацію. Постійно є зміни, постійно є і послуги, постійно. Я можу це доносити, можу їм роздавати, допустимо, листівки різного типу, щоб вони бачили інформацію, що він може, має право на то, на то, на то, на то, на то, на певні пільги. Вони приходять так само, що в мене немає того, а я чогось не получаю то, а чогось я получаю менше, а він получає більше, припустимо, навіть по пільгах. Теж можемо ми розібрати, я цю людину скеровую і супровід по ветеранах, він нею займається і чітко все це.
Ветеранський хаб працює з понеділка по п'ятницю. В дирекції анонсували, надалі штат буде укомплектовуватися новими спеціалістами, щоб ніхто з ветеранів не лишився без уваги. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Двоє людей загинули другого липня внаслідок пожежі на Кіровоградщині, повідомили в обласній службі порятунку. Трагедія сталася на території садового товариства в селі Созонівка Великосеверинівської громади. Там горів двоповерховий будинок. Вогнеборців викликали близько четвертої години. Загасити пожежу вдалося о шостій двадцять. На момент прибуття пожежників вогонь охопив двадцять вісім квадратних метрів площі. На місці виявили тіла двох загиблих чоловіків тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого та шістдесят восьмого років народження. Причини пожежі та обставини загибелі громадян встановлюють фахівці. У службі порятунку інформують, що з початку року в області на пожежах загинули більше двадцяти людей і закликають громадян дотримуватись елементарних правил безпеки в побуті.
Не залишайте без нагляду ввімкнені газові та електроприлади, не перевантажуйте розетки, слідкуйте за справністю електромережі. Зберігайте сірники та запальнички подалі від дітей. У разі пожежі негайно телефонуйте за номером сто один. Ваша уважність – найкращий захист.
Розширення повноважень. Призначення та виплату частини видів соціальної допомоги від держави з першого липня здійснюватиме Пенсійний фонд. Про це повідомили під час тематичного брифінгу в облвійськадміністрації. Зазначу, у віданні Пенсійного фонду перейшли тридцять дев'ять із сорока восьми видів допомог, які раніше надавали органи соцзахисту. Це підтримка, пов'язана з інвалідністю, на дітей при народженні, виплати усиновлювачам, підтримка В П О, малозабезпечених сімей тощо. Примітно, що для одержувачів таких допомог і в процедурі щодо їхнього призначення майже нічого не змінилося.
Тобто, як і раніше, одержувачі державної допомоги звертаються до центрів надання адміністративних послуг на своїх територіях, старостаті, в громади, там, де є уповноважені особи. І також з першого липня такі звернення можуть надійти до сервісних центрів Пенсійного фонду України, ті, які є у нас на території. Також найближчим часом Пенсійним фондом України буде доопрацьований веб-портал електронних послуг ну, Пенсійного фонду України. Тобто звернутися можна буде через веб-портал.
У Новоархангельській громаді, що на Кіровоградщині, відкрили алею пам'яті. На фотостендах п'ятдесят один портрет та короткі історії героїв-земляків, які віддали життя за Україну в російсько-українській війні. На церемонію освячення алеї та спільний молебень зібралися військові, побратими, родини полеглих героїв та жителі громади. Вшановуючи пам'ять бійців, присутні схилили голови у хвилині мовчання.
Пейзажі південного форпосту. В картинній галереї Петра Осовського в Кропивницькому відкрили художню виставку «Херсон. Шлях додому». Експозиція об'єднує близько півсотні малюнків, які створили учні Херсонської школи мистецтв. На картинах зображені мальовничі куточки Херсона, його вулиці, пам'ятки архітектури та місця відпочинку, що без перестанку атакують російські війська. Кожна робота доповнена світлиною автора та стислим описом про відтворену локацію. Впродовж літа малюнки експонуватимуть в мирних містах України. За словами організаторів, виставку зібрали, щоб юні митці змогли показати свої здібності, а відвідувачі побачили красу довоєнного Херсона, яку спотворила війна.
Багато учнів школи продовжують жити та навчатися в Херсоні, дехто виїхав і проживає в інших містах України та Європи, але все одно продовжують навчання. Учні відтворили пам'ятні куточки рідного Херсона, міста, яке кожен з них носить у серці. Кавова пляма, яка зображена на багатьох робіт в центрі, мов шрам війни, мов тінь руйнації, але довкола неї барви життя, мрії про мир і сонце над рідною землею.